Всем привет, ребята, с вами я, Месте Чикен, и вы находитесь на моем канале. Сегодня я буду отвечать на ваши вопросы. И да, подпишитесь на канал, поставьте лайки. Если вы хотите задать мне вопрос, то да, пишите в комментариях. А я отвечаю на на, на, вопросы. вопрос. Итак, первый вопрос: В каком я в классе? Я нахожусь в 5 классе. Другий вопрос. Який мене день народження. Я народився у 2013 році, 30 ноября. Третій вопрос. Я по знаку зодіака стрілець. Четвертий вопрос. В якому я місті, мабуть, живу? Я не буду говорити, в якому місті я живу, але я скажу, в якій області. Я знаходжуся в Чернігівській області. П'ятий вопрос. П'ятий. Яка у мене релігія? У мене релігія. Я християнин. Шостий вопрос. Скільки у мене друзей. Якщо в реалісті, то у мене їх 3 или 4. Ну, і п'ятий це міша, хоча він із Білорусі. Сьомий вопрос. Нравляться ї youtube блоки. Я не поняла, що означає YouTube блоки. Це, наверное, коли YouTube Ютуб локірує канали. Ну, взагалі, я не очень с этим радом. Если это начало другого, тогда поже напиши арти, бо я не совсем понял твою, твой вопрос. Итак, видео подходит к концу. Подписывайтесь на канал и ставьте лайки. И всем пока!